А где он?
Ай.
Тип-тип-тип. А где тут мой Кен? Лука, сиди. Тип-тип, тип, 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 тип. Давай. Тип, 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 тип. А где он? Света, где моя курочка?
А я звідки? Не несеться там?
Да не, он малой. Тип-тип-тип-тип. Все, это мой Кент, иди сюда. Тип-тип-тип-тип. Давай. Иди. Тип-тип-тип-тип. На. Тип-тип-тип-тип-тип-тип.
Та ти сюди, Льош.
Иди сюда, иди.
Ближче до мене, бо я не хочу, бо вони пугаються, будуть тікати.
Маленький, маленький. Иди. Иди сюда. Тип-тип-тип-тип-тип-тип. На, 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 стой, на. Лукашек, на. Папы маленький, иди сюда. Иди. На, на, бегом.
Але все рівно їсть не боїться.
Нет, это шо он? Тип-тип-тип. Тип-тип-тип.
А що ти кажеш, маленька? Воно вже несеться?
Да?
Ну,
Иди, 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 иди сюда. Давай, бегом. Ну, у тебя мама шугается, иди сюда. Они у меня блатные. Да?
оце Орпінгтон палевий.
На, на.
То у нас то вже два роки цій курочці.
На.
Два роки, правда, Льоша, ці, цим курочкам? Оцім. Дивіться, яка вона гарна. Але вони ховаються, то вже, вже півник сховався.
Они меня чекают постоянно. Тип-тип.
Бачите, яка вона. Яйця в них, правда, не дуже великі. Перший рік були такі досить малі, а цього року вже такі середнього розміру, але невеликі.
Тип-тип-тип-тип-тип. На.
А ось там біла голошия така, то в неї яйця великі.
Тип-тип-тип-тип.
І ось цієї голошийки теж яйця великі, але півник вже Орпінгтон. Така ще голошия у нас є. Просто е- півник ось цей Орпінгтон, а курочка була оця біла голошия. І получились отакі.